Англомовна версія Wikipedia, відкритої енциклопедії, не працює від восьмої ранку за Києвом. Добовий страйк власники оголосили на знак протесту проти посилення регулювання інтернет-діяльності урядом. Незадоволені запровадженням цензури в інтернет-просторі і власники інших великих ресурсів. Ось так сьогодні, наприклад, виглядає головна сторінка пошукової системи Google у Сполучених Штатах.
Цей законопроект руйнівний для відкритої та вільної мережі.
Is detrimental to the free and open web. It's detrimental to Wikipedia.
Так само шкодить він і Wikipedia.
Um, and we want to make sure that we send a message potentially getting rid of this bill, potentially killing so-called E P U B here in the United States, um, and creating a better dialogue around the right kinds of bills to support the free and open web.
Ми хочемо донести свою позицію до уряду. Такі закони не можна ухвалювати, а влада має покращити діалог із власниками інтернет-ресурсів.
Сенатори вважають, їхнє втручання необхідне. Новий закон має на меті не контроль, а боротьбу з піратством. На їхньому боці і представники відео та музичної індустрії. Саме вони найбільше потерпають від нелегальних продажів продукції.
SOPA is an attempt uh, to solve a problem that is a real problem, and that is the theft of American intellectual property uh, that is basically stolen via the internet.
Цей закон – спроба розв'язати реальну проблему нелегальних продажів інтелектуальної власності в інтернеті. Є юридична ситуація, коли власник певного контенту звертається до суду, і той притягує до відповідальності провайдера чи іншу інтернет-компанію, відповідальну за поширення інформації.
Um, it is basically, uh, it creates a legal situation in which uh, a complainant can go.
Хоча законопроект анонсує боротьбу з крадіжками, інтернет-компанії вважають, що насправді він загрожує діяльності онлайн-спільноти. Закон може повністю паралізувати роботу інтернет-провайдерів. Сумніви щодо ефективності закону висловлює і Білий дім. Адміністрація президента повідомила, що розгляне можливість застосувати право вето та відправити законопроект на доопрацювання.
Senate will come to order. The clerk will read a communication to the Senate.
Марина Кафтан, П'ятий канал.